Це, мабуть, зараз вже і обідня перерва, так?
Ну да.
Чи ви не, навіть не, этот, не обідаєте?
Не обідаємо, обідаємо.
Так зараз все воно чудово виглядає. Затока Синього озера. двадцять сьоме грудня. Спробуємо пройтися зараз, роздивитися поближче. Що воно тут і як воно тут? Води не видно, щоб накаплювалось чи просочувалося. Ми бачимо шари ґрунту тут на зрізі. Є слой синьої глини. Під синьою, під синьою глиною жовта щось, мабуть, глина. Так, ну, попробуємо спуститися і пройти. О. Не знаю, чи буде там видно, чи ні. Зараз ми знаходимося на дні затоці Синього озера. Ось ми зараз підійдемо, подивимося на зріз ґрунту. Як воно виглядає. Ми бачимо, як шари ґрунту відрізняються по кольору. Цікаво б було почути оцінку спеціалістів, щоб подивилися і розказали, що воно таке.